Привіт всім автолюбителям! Літо вже в самому розгарі, а це означає, що час подбати про комфорт і безпеку вашого авто. Сьогодні ми підготували для вас топ п'ять найкорисніших автотоварів, які зроблять вашу поїздку легшою, приємнішою та комфортнішою. П'яте місце. Універсальний набір інструментів. Набір включає всі найпотрібніші інструменти для швидкого дрібного ремонту в дорозі. Компактний і міцний футляр дозволяє зручно зберігати набір у бардачку або під сидінням, а також брати його з собою в подорож. Завдяки цьому набору ви зможете легко впоратись з несподіваними ситуаціями на дорозі. Четверте місце – міні-автомобільний пилосос. Це справжня знахідка для автомобілістів влітку. Він легкий і портативний, оснащений потужним мотором і спеціальними насадками. Після відпочинку на природі або пляжі ви легко позбудетесь піску, пилу, крихт і інших забруднень з салону автомобіля. Крім того, пилосос може впоратись з невеликими розливами або забрудненнями на килимах і сидіннях, забезпечує чистоту і комфорт вашому авто. Третє місце – ремкомплекти для безкамерних шин. У літній період через гарячий асфальт і будівельне сміття частіше трапляються проколи шин, особливо безкамерних. Ремкомплекти містять все необхідне – жгути, спеціальний клей, шило і монтажний інструмент. Вони компактні, тому легко поміщаються в бардачок або багажник. Такий комплекс стане вашим надійним помічником у разі проколу на дорозі, дозволяючи швидко відновити герметичні шини і продовжити поїздку. Друге місце – магнітний тримач для телефону. Тримачі створені для максимальної зручності водія, легко встановлюються на панель приладів або вентиляційні решітки, забезпечуючи надійну фіксацію смартфона навіть на нерівностях дороги. Магнітне кріплення дозволяє швидко ставити і знімати телефон однією рукою, що особливо зручно під час руху. Завдяки цьому тримачу ви зможете легко користуватися навігацією, приймати дзвінки та керувати музикою, не відволікаючись від керування авто. Перше місце – еф ем-трансмітер для автомобіля. Цей гаджет – ідеальне рішення для автомобілів зі старою магнітолою, яка не підтримує Bluetooth. Підключається через прикурювач або ю ес бі і дозволяє слухати музику зі смартфона та приймати дзвінки. У деяких моделях є вбудований мікрофон, який забезпечує чіткий звук під час розмови в режимі гучного зв'язку. Це значно підвищує комфорт і безпеку, адже водій може тримати руки на кермі і залишатися на зв'язку. От і все на сьогодні. Якщо хочете отримувати більш корисних порад та оглядів, підписуйтесь і залишайте свої вподобайки. Бережіть своє авто і насолоджуйтесь літом наповну.